Всім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І сьогодні за сім хвилин я вам покажу найпопулярніший аеропорт усіх українців – аеропорт Молдова, Кишинів, Chisinau. Поїхали! Розпочну з того, що з мого регіону є дуже надійні оператори по трансферу, які виконують рейси п'ять разів на день, тобто майже під кожний рейс. І так, я сідаю в Хмельницькому о чотирнадцятій годині, їдемо в Вінниця, Могилів-Подільськ, проїжджаємо ріку Дністер і вуаля, ми в Молдові. По Молдові їдемо деякий час, дорога, можу сказати, що нормальна, лише одна ділянка є з дорогою неважною. Посеред шляху в нас є санітарна зупинка, радість туриста, для того, щоб всі пасажири сходили в туалет, попили кави, поїли, з'їли молдовського бурика, підкріпили свої сили і будемо вирушати далі. В загальному дорога в нас буде займати приблизно десять-одинадцять годин. На А З С можна розраховуватися карткою, звичайною українською, можна з телефона, але краще мати фізичну картку з собою, оскільки не всі пристрої вас можуть її считати. Тому фізичну картку майте з собою для розрахунку в Молдові.
Чуть-чуть подогреть вот сыром.
Да, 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 да. Ага. А давайте два, давайте два. Так, ціни такі. Американо, американо з молоком і два таких творожних слойоних булки, <laughs> дві таких, бурика таких, двісті шістдесят вісім гривень. Так, ми прибули в аеропорт Chisinau. Це Кишинів, Республіка Молдова. Ось так виглядає зовні, навпроти стоянка, автостоянка. І одразу перехід до входу в аеропорт. Покажу вам аеропорт. О, тут вже діти придумали собі розваги. Кишинів, Chisinau. Досить компактний. Все зрозуміло. Невеличкий, але я так думаю, що все-все-все абсолютно є. Кафе, лаунж-зона, туалети, стійки реєстрації, табло. Зараз вам покажу, скільки тут рейсів відправляється. От зараз в нуль перша п'ятнадцять. І що в нас вилітає? Анталія, Мілан, Анталія, Стамбул, Лондон, Стамбул, Мілан, Херакліон, Амстердам, Парма. Ну і там далі вже пішли Тбілісі, Анталія і так далі. Тобто рейсів небагато, але багато. Ой, а це відома скульптура пілоти, стюардеси, всі біля нього фотографуються.
Музика грає, дуже приємно тут. Так, я шукаю, що туалет є. Значок туалет є. І він дуже близько. Ось тут для інвалідів. І далі такий звичайний чайний. Тут всі термінали, кава, зала очікування. Ще така велика, відносно велика. Офіси авіакомпаній. Тут туалет або йти на другий поверх, або на нижній поверх. Йду на нижній. Звичайні туалети. Так, а це перший рейс від Join Up в Туніс. Бачите, так гарно прикрасили шариками. І вже туристи проходять реєстрацію і вже поїдуть, полетять в Африку відпочивати на морі. Тут є ваги, можна зважити валізу, щоб знати, чи у вас на перевес. Я ставлю свою. О, у мене, як завжди, тринадцять і сім, а буду вертатися назад, то буде двадцять три. Так завжди. Обов'язково рекомендую вашу валізу вберегти від травмувань, адже в аеропорту, повірте, ними швиряються. Тому або придбайте такий чохол на валізу, або майте з собою харчову плівку, або в аеропорту можна теж замотати, скориставшись такою послугою. Після того, як здали валізу, пройшли особистий контроль, також паспортний контроль і заходимо в зону Duty Free. Вона шикарна. <laughs> Величезний вибір абсолютно всіх позицій: парфюмерія, косметика, алкогольні напої, шоколад, окуляри, біжутерія, прикраси, сумочки, всі бренди представлені в Кишиневі. Вибір величезний. Ну і як ви знаєте, що Duty Free дійсно оригінальні речі знаходяться і вони без П Д В. Тобто можна придбати класну річ, оригінальну, якісну і не переплативши. Ловіть ще одну пораду від мене. Якщо ви забронювали готель не преміум класу, а економ класу, але маєте, хочете мати якісний, хороший алкогольний напій, то придбайте його в Duty Free. Візьміть плящинку з собою і ви будете мати на тиждень часу щось добреньке, смачненьке, а не там якісь, знаєте, низькоякісні алкогольні продукти. Тому що тут асортимент, ну просто вау. Просто на будь-який градус, на будь-який смак. Обирайте, не пошкодуєте.
На другому поверсі аеропорту можна ескалатором піднятися і знаходиться дуже затишне, гарне, в такому гарному інтер'єрі кафе. Тут можна замовити собі напій, можна взяти поїсти, десерт або інші страви і просто скоротити час очікування перед вильотом. Також з цього загального залу очікування можна зайти в лаунж-зону. Якщо у вас є картка від банку будь-якого, преміум, еліт, віп обслуговування, то ви можете скачати ось такий додаток, він називається Lounge Key, і по штрих-коду заходите в лаунж-зону. В Кишиневі вона ось така, затишна, красива. Тут напої, алкогольні, безалкогольні, їжа, все входить до вашого розпорядження. Також ви можете прилягти на диванчику, навіть поспати, скористатися безкоштовним інтернетом. Тобто ваше перебування і очікування може бути максимально приємним і комфортним.
В лаунж-зоні не засиджуйтеся, пам'ятайте, що у вас вильот в іншу країну. Орієнтовно за двадцять-тридцять хвилин будуть оголошувати ваш вихід з аеропорту. Подивіться квиточку, який номер вашого гейту, і в ці години будьте на вихід з аеропорту.
Є ось така дитяча площадка. Тут для всіх відпочинок. Такий коротенький огляд аеропорту. Думаю, що вам все зрозуміло. Якщо ви були вже в аеропорту, напишіть свої враження, як вам аеропорт Кишинів, і поставте вподобайку. Дякую.